Доброго дня, шановні. Сезон тюльпа... посадки тюльпанів вже давно закінчений, вже квітують. Ось вони. Остання клумба, як я знімала. От, але у мене ще є з останньої закупівлі, я залишила трошечки тюльпанів у холодильнику на нижній поличці. Щоб ви бачили, що це дійсно зараз. Бачите, тут у мене сходи, ось, ось помідори зісходять, коліуси тут з насіння. І залишились от стілечки їх, цих тюльпанів. Ви знаєте, сказати, що вони гарно збереглися. Дивіться, ось вона лінієчка, це насіння імпортне, бачите? Значить, тут чотири-п'ять сантиметрів. Бульбашки дуже гарні, бачите, ось чотири сантиметри. Ось я гублюся, бо не там тримаю телефон. Так. Ось, і зараз на вулиці вже плюсові температури, земля розмерзлась. Десь уже я свої відра поперетягала, поміняла їм місцину. І тепер є місце, де висадити ці тюльпани. Звичайно, час цвітіння тюльпанів не обмежений. І в нас буде пізне цвітіння тюльпанів, буде прикрашати грядку. Тому що в той час вже було замерзло, і я все горшки оці повисаджувала у відра. Ну, а це раді інтересу залишила. От і таке буває. Так що зараз у нас буде посадка тюльпанів. Ну, не зараз, не тут же, не зараз же. З часом, але посажу, ну, вже розмерзла земля після дощику. Буде гарно, я надіюсь, покажу, як, яке буде квітування. Це одною такою плямкою я посажу, кубкою, всі тюльпани разом, подивимося, як вони будуть е, пляму таку давати квіткову. Бувайте здорові і гарного квітування. Бувайте здорові!